Сьогодні огляд ось такого костюмчика. Горловинка добре тягнеться, трикотажна тканинка. Наліпка теж тягнеться, не репається. Одягнемо на пупсика. Спочатку знімемо пісочник, він добре розстібається, бо він на кнопочках. Раз, два і готово. Не звертайте уваги, як рипить мій пупсик, бо йому вже багато рочків. Так, беремо спочатку светрик, ручки підіймаємо і вдягаємо. Тут треба бути досить уважним, щоб поправити ручки в рукавчики, витягти вушка, але горловинка добре тягнеться, і це досить легко робити. Так, на черзі у нас штанці. Ось дивіться, всі зрізи проверловані, нічого не розлізеться, як в китайському одязі. Одягаємо ніжки, як завжди. Можна ще трусики придбати до цього комплекту, але тут я показую вам без них. Штанці на манжетиках, поясочок без резинки, але тканинка трикотажна і штанці добре тримаються. Поправляємо светричок і можемо вдягати шкарпеточки. Спочатку треба їх вивернути, один, другий, і вдягаємо. Якщо я б ляльку розвернула, це було б легше, звичайно, але мені не хочеться прискорювати відео. Уявимо, що мені три рочки. Подивимось, як я впораюсь, навіть якщо незручно це робити. Так, ось так, готово, начебто. Дивіться, який гарний костюмчик. Підписуйтесь на мене в інстаграм @odenu pupsa.